Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про те, що російський диктатор Путін обманув весь світ загалом і китайського лідера Сі Цзіньпіня із розміщенням ядерної зброї. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, двадцять першого березня Путін підписав з лідером Китаю Сі Цзіньпіном документ, в якому йшлося про те, що ядерні держави, цитата, не повинні розміщувати ядерну зброю за межами національних територій, кінець цитати. Однак вже двадцять п'ятого березня Путін заявив про намір розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. За його словами, першого липня дві тисячі двадцять третього року, тобто вже через кілька місяців, завершиться будівництво сховища для ядерної зброї на території Білорусі. Він додав, що Росія вже розмістила у Білорусі десять літаків, які здатні нести тактичну ядерну зброю. Таким чином, Путін збрехав Сі Цзіньпіню і вже через чотири дні порушив підписані раніше з Китаєм спільні заяви про нерозповсюдження ядерної зброї. Аналітики Американського інституту вивчення війни відзначають, що диктатор Росії та Білорусі змовилися про розміщення ядерної зброї на білоруській території ще дві тисячі двадцять першого року, ще до вторгнення Росії до України. Проте бункерний дід спеціально притримав свій план із залякування України та Заходу на майбутнє, тобто на зараз, на дві тисячі двадцять третій рік. Міжнародна кампанія із заборони ядерної зброї ICAN розкритикувала заяву Путіна про те, що Кремль домовився з Мінськом про розміщення російської тактичної ядерної зброї у Білорусі. Цитата: «Поки президент Путін володіє ядерною зброєю, Європа не може бути у безпеці. Поки що країни продовжують вважати ядерну зброю не глобальною проблемою, це допомагає Путіну прикривати свою поведінку». Про це заявив виконуючий обов'язки керівника ICAN Даніель Хокста. За словами координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів у Білому домі Джона Кірбі, ознак того, що російський диктатор Володимир Путін виконав свою обіцянку розмістити ядерну зброю в Білорусі, наразі немає. Цитата: «Ми не бачили жодних ознак того, що він виконав цю обіцянку або перемістив будь-яку ядерну зброю за свої кордони», зазначив Кірбі. Україна зараз вимагає скликати позачергове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з приводу намірів Путіна розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України. Одночасно речник Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов заявив, що фактично Путін взяв Білорусь у свої ядерні заручники. Також Євросоюз готовий запровадити нові санкції у разі розміщення Росією тактичної ядерної зброї у Білорусі.
Про це заявив голова зовнішньополітичної служби Євросоюзу Жозеп Борель. А уряд Франції назвав цю угоду загрозою для всієї системи нерозповсюдження ядерної зброї у світі. Одночасно Німеччина зараз вважає, що ці плани Путіна по розміщенню ядерної зброї на території Білорусі є наміром інформаційної війни та залякування всієї Європи. Ми стежимо за ситуацією щодо ядерної зброї, ми бачимо, як Путін бреше всьому світу, і продовжуємо слідкувати. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!